Дякуємо Руслані Бебик з Чикаго за допомогу медициною і смаколиками. Руслана Бебик є дуже великий патріот України. Ми разом молимося майже щодня за Україну. Руслана в Чикаго, я в Україні. Кожен раз Руслана згадує за військових, полонених. Дуже великий патріот. З чотирнадцятого року допомагає військовим на фронті. Мабуть, цілу квартиру могла купити за ті гроші, що вона допомагає українцям. Хай Бог благословить вас і збереже нашу Україну. А це Руслана зробила такі банани сушені. Сама, дуже смачні. Рулетики. І лікарства там. Дякую, Руслана. Якщо мені вдасться Божу волю виконати, то це буде на користь Україні і для цілого світу. Бережімо Україну. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Український Папа Римський. Амінь.